Колеги, доброго ранку. Ми розпочинаємо робочий день. До слова запрошується начальник управління комунікації та преси Міністерства оборони України підполковник Оксана Гаврилюк. І далі у нас на скайп-зв'язку речник штабу АТО, капітан другого рангу Леонід Матюхін.
Усім доброго ранку. Міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак у Литовській Республіці бере участь у засіданні міністрів оборони країн Балтії та України. Вчора голова оборонного відомства зустрівся з головою комітету Сейму Литовської Республіки з питань національної безпеки та оборони Артурасом Паулаускасом та членами комітету. Міністр оборони поінформував литовських колег про ситуацію в Україні, наголосивши на тому, що, незважаючи ні на що, у Міністерстві оборони України тривають реформи. Член комітету Сейму Литовської Республіки Раса Юкнявічена зазначила, що литовці завжди підтримують та вболівають Україну. За її словами, сила будь-якої армії не в її чисельності, а у силі духу та бажанні відстояти право на незалежність. Під час зустрічі із заступником міністра закордонних справ Литви Андрюсом Крівасом міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак обговорив питання обміну військовими інструкторами та реабілітації українських військовослужбовців, поранених під час проведення антитерористичної операції. Міністерство оборони України продовжує роботу з підготовки законодавства, спрямованого на реформування Збройних сил України. На сьогоднішній день оборонне відомство підготувало 14 законопроєктів, із яких 9 уже прийняті Верховною Радою та підписані Президентом України. Це закони, які визначають чисельність Збройних сил України, вносять зміни до чинного законодавства з оборонних питань, організації харчування особового складу, створення спільної Польсько-української бригади під назвою «Литпол Укрбриг», участі України в міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки, проведення багатонаціональних навчань, питань двосторонньої співпраці тощо. У даний час на розгляді у Верховній Раді України знаходиться проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення порядку речового забезпечення військовослужбовців. Цим документом передбачається покласти на Міністерство оборони повноваження із розробки та затвердження зразків військової форми, спеціального одягу, взуття та спорядження військовослужбовців, засобів індивідуального захисту та інших предметів речового майна для всіх військових формувань. Знаки розрізнення також будуть розроблятися та затверджуватися Міністерством оборони. Цей законопроект дозволить запровадити уніфікацію військової форми, одягу військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань, покращити їхнє речове забезпечення та привести його до сучасних вимог з урахуванням кращого світового досвіду. Продовження. Також напередодні міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак взяв участь у засіданні Організаційного комітету з підготовки та участі спортсменів України в Олімпійських, Паралімпійських і Дефлімпійських іграх, також всесвітніх універсіадах, чемпіонатах світу та Європи, яке відбулося в Олімпійському навчально-спортивному центрі «Конча-Заспа» під головуванням прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. З 5 по 21 серпня 2016 року під час 31-ї літньої олімпіади в Ріо-де-Жанейро 162 спортсмени Збройних сил України у складі Української олімпійської збірної візьмуть участь у змаганнях у 17 видах спорту. Одним з етапів підготовки військових спортсменів до Олімпійських ігор стануть шості всесвітні ігри військовослужбовців, які відбудуться у Південній Кореї у жовтні 2015 року. На попередніх 5 іграх Збройні сили України достойно представили нашу країну і за результатами виступів щоразу входили до десятки кращих армійських команд світу. Після завершення 31-х літніх Олімпійських ігор з 7 по 18 вересня 2016 року в тому ж Ріо-де-Жанейро відбудуться 15-ті літні Паралімпійські ігри, в ході яких розігруватиметься 528 комплектів нагород у 22 видах спорту. Кандидатом на участь в Паралімпіаді є представник Центрального спортивного клубу Збройних сил України, дворазова чемпіонка Паралімпійських ігор у стрибках в довжину, працівник Збройних сил Оксана Зубковська.
А поки що до виступу на найближчих змаганнях, перших європейських іграх, які відбудуться з 12 по 25 червня 2015 року у місті Баку, готується 41 спортсмен Збройних сил України. Загалом на Європейських іграх очікується представництво понад 6 тисяч спортсменів із 49 країн Європи, серед яких розігруватиметься 253 комплекти нагород. Міністерство оборони України продовжує роботу із забезпечення військовослужбовців речовим майном. Так, з початку року міністерство уклало 219 договорів та 49 додаткових угод на постачання речового майна для Збройних сил. Загальна сума угод – 1 мільярд 313 мільйонів гривень. Це більше ніж вдвічі, ніж у 2014 році. Так, за минулий тиждень тільки були підписані договори на постачання 12 тисяч камуфляжних костюмів, 40 тисяч гумових чобіт та 110 тисяч літніх берців. За тиждень Збройним силам України було поставлено 1000 польових костюмів. Всього їх було поставлено Збройним силам 55 тисяч 620 штук. 4 тисячі утеплених курток – це за тиждень. Всього поставлено їх 63 тисячі 590. 2 тисячі утеплених штанів. Всього, відповідно, поставлено 22 тисячі 890 штук. 11 тисяч кулезахисних шоломів. А всього їх поставлено було до Збройних сил 50 тисяч 580 штук. 1000 бронежилетів «Корсар». Всього, відповідно, їх поставлено було 30 тисяч 490 штук та 180 наметів. Також Міністерство оборони підготувало та направило на погодження до інших міністерств проект наказу про запровадження електронних закупівель у Міністерстві оборони України. Військовослужбовці Збройних сил України продовжують звертатися на телефони гарячої лінії Міністерства оборони з питань тилу, яка почала свою роботу минулого тижня. За час, що минув, до Міністерства оборони звернулось 29 військовослужбовців. Переважно більшість зацікавлених громадян турбували питання якості харчування, зокрема щодо порушення технологічних та санітарних норм приготування їжі у військових частинах, неналежної якості харчових інгредієнтів, невідповідності розміру порцій встановленим нормам забезпечення тощо. Всі порушені питання увійшли до порядку денного комісій, які працюватимуть у військових частинах найближчим часом. До складу цих комісій увійшли представники Міністерства оборони, Генерального штабу, а також волонтери.
Водночас військовослужбовці, учасники антитерористичної операції, продовжують звертатися для вирішення проблемних питань в рамках проекту Міноборони «Зворотній зв'язок. Проблемні питання учасників АТО», який відкритий у нас 25 травня цього року. На сьогоднішній день із запитами до Міністерства оборони звернулося вже 30 військовослужбовців. Серед питань, які найбільше турбують запитувачів, це проблеми з отриманням грошових компенсацій та винагород учасникам бойових дій. Порушені проблемні питання оперативно вирішувались або для роз'яснення, припрошую, призначались відповідні посадові особи Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України. У мене на сьогодні все. Тепер я передаю слово офіцеру прес-центру штабу АТО, капітану другого рангу Леоніду Матюхіну.
Доброго ранку, пане Леоніде.
Вітаю вас.
Слухаємо від вас інформацію щодо подій в зоні АТО протягом минулої ночі.
Ну, треба сказати, що терористи не припиняють обстрілювати позиції українців на всіх напрямках. Розпочинаючи з 18 години вчорашнього вечора, вони з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї вели вогонь по Широкіному. Але після 20-ї години на Маріупольському напрямку було тихо. На Донецькому загарбники, використовуючи 120-мм міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети, гатили по Піскам, Опитному, Мар'їнці. На Луганському, використовуючи переважно гранатомети, стріляли по станиці Луганській, Щастю, Золотому 4 та Трьохізбенці. На Артемівському з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстрілювали Кірове. З 0 годин на Артемівському напрямку також було тихо. Безпілотники противника помічено за напрямками Весела Гора, Щастя, Оріхово-Сміле, Нижнє Сокільники, Бутівка, Проїждже, Гірське, Новотошківське, Кримське, Кряківка, Слов'яносербськ, Муратово, Нижня Кряківка, Лисичанськ, Нова Охтирка. Ну, треба сказати, що 28 травня в станиці Луганській група військової контррозвідки отримала оперативну інформацію про те, що біля будівлі пенсійного фонду, що в станиці Луганській, терористи планують провести в дію вибухонебезпечний предмет. Теракт відбувся під час великого скупчення людей, які хотіли провести там зібрання, з вимогою відкрити пішохідний перехід через зруйнований міст. Вже незабаром наші сапери розмінували встановлений радіокерований фугас, зроблений з 100-міліметрової міни. Теракту вдалося уникнути.
Дякую, пане Леоніде. Чи є питання до наших спікерів? Питань немає. Дякую, пані Оксано, дякую, пане Леоніде. До зв'язку.
До побачення.
Колеги, я нагадую, що наш наступний брифінг о 10-й годині.